Snoop Dogg нарешті знайшов собі гідного персонажа. Ним виявився Равлик. Репер озвучив малюска на імення Smooth Move у мультфільмі «Турбо». Хіп-хопер не обмежився лише озвученням анімаційної стрічки. Він ще й написав саундтрек «Let the Bus Go». Це прикольний мультик. Турбо крутий. Не треба боятися мріяти і не здавайтеся, вірте в себе. Коли є гарна команда підтримки і бажання досягти мети, навіть равлик може перемогти в гонці. Окрім Снупа, свої голоси анімаційним героям віддали Ryan Reynolds, Samuel L. Jackson і Michelle Rodriguez, яка підсіла на перегони ще з «Форсажу». Мені подобаються гонки і мій персонаж. Цей мультик дивитимуться малі діти, які не бачили мене у «Форсажі». І мене це дуже тішить. Моя аудиторія збільшується. Та на презентації «Турбо» не обійшлося без лайки. Під час виступу на сцені Снуп захопився і зронив кілька нецензурних слів. На щастя, дітей там майже не було. Прем'єра «Турбо» в Україні запланована на кінець червня.